Слава Україні, друзі! Мене звати Олег Симороз, військовослужбовець Збройних сил України, сто дванадцята бригада і волонтер волонтерського центру uahelp. Хотів би вам зараз трошки детальніше на прохання військовослужбовців сто двадцять шостої бригади Збройних сил України розказати про цей збір. Як ви зрозуміли з назви, збираємо на дуже важливі речі, насправді, для піхоти і не тільки. Це антидронова рушниця «KVERTUS», Херсонщина, правий берег Дніпра, місто Берислав, друге за населенням деокуповане місто. Хлопці виконують там дуже важливі бойові е, задачі.
Доброго дня, шановне товариство! До вас звертаються військовослужбовці Збройних сил України. Зараз виконуємо бойові задачі на південному напрямку. Наразі найгарячіша точка правобережної Херсонщини. Щоденно і майже цілодобово місто потерпає від ворожих обстрілів. Велику проблему створюють і ворожі Б П Л А, через атаки, які найбільше потерпають місцеві і мирні жителі.
І з їх звернення, яке вони до нас записали, і з е, спілкуванням з багатьма волонтерами, місцевими мешканцями. Е, наш волонтерський центр uahelp, як ви пам'ятаєте, виконував дуже важливу гуманітарну місію в деокупований Берислав буквально в перші тижні з моменту його е, деокупації. Нам достеменно відома інформація е, по Бериславу і по оперативній обстановці, котра е, зараз там є. На лівому березі Дніпра знаходиться ворог і його артилерія. Прицільним вогнем вони б'ють по українським позиціям і, зокрема, вони б'ють по самому місту Берислав. Туди привозять гуманітарні вантажі, там є цивільне українське населення, і це їм не подобається, як ви розумієте, і вони стріляють буквально по всьому, по магазинам, по всьому, що тільки бачать. Якщо вони бачать, що приїжджає фура з гуманітарними вантажами і звідти вивантажують воду, вони ведуть прицільний артилерійський обстріл. В цьому їм допомагає дрони, їм допомагає коригувальники. Вони коригують досить якісно свій вогонь. Дрони зависають над Дніпром, взлітають з лівого берега, трошки не доходять до правого, і над самим Дніпром, де максимально важко над ними працювати, вони коригують вогонь своєї артилерії. Це дуже нагальна проблема і для самих українських військових, котрі там знаходяться на правому березі Дніпра, так і для цивільного населення.
Щоденно через скиди з дронів отримують поранення цивільні громадяни. Для ефективної боротьби з дронами ми потребуємо антидронову гвинтівку KVERTUS G шість. Просимо благодійний фонд uahelp, а також всіх небайдужих допомогти нам в цьому зборі.
Отже, антидронова рушниця KVERTUS G шість. Чому саме вона? Ну, по-перше, доступність. Вона доступна на українському ринку, і це український виробник. По-друге, і це ключове, це мобільність.
Хлопці будуть мати можливість підлаштовуватись під роботу ворога і ефективно з цією рушницею, котра досить неважка, вони будуть мати змогу оперативно реагувати на дії ворога, менше ворожих дронів, менше очей ворога, менш прицільна стрільба і більше врятованих життів як і українських військових, так і цивільного населення, зокрема міста Берислав. І третій, не менш важливий момент – це її потужність. Вона має змогу ефективно боротися з цими дронами, боротися з ними досить важко, вони є на відстані. Однак ця рушниця може вирішити це питання, і е, на тих відстанях, з яких вони працюють, ця рушниця буде ефективною. Отже, як ви зрозуміли, дуже необхідна річ для наших сил оборони. сто двадцять шоста бригада – це Т Р О, я так само служив в територіальній обороні. І так само я знаю різницю між тим, що таке служба в піхоті з антидроновою рушницею, що таке, коли тобі коригує Б П Л А. Ціна питання чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, але це ніщо порівняно з врятованими життями наших українських військових, це ніщо порівняно з врятованими життями нашого українського населення. Тому буду просити вас, будь ласка, долучіться до цього збору, це дуже, дуже, дуже важливо. чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень – це не така велика сума. Якщо ми зараз з вами об'єднаємося, поширимо це відео, я думаю, ми досить швидко зможемо закрити цей дуже нагальний для наших Збройних сил збір. Будь ласка, друзі, я вас дуже прошу. Посилання на Монобанку під цим відео, інші реквізити волонтерського центру юахелп так само там. Підписуйтесь на Patreon, MyCoffee. Донатьте, будь ласка, це зараз дуже і дуже важливо. Слава Україні, друзі! Вірте та підтримуйте Збройні Сили України.
Слава Україні!
Героям слава!